Навколішки на морозі, саме так з молитвою івано-франківські жінки просили правоохоронців захистити народ України. Батьку, що я маю сказати твоїм онукам? Не йди з кийком на брата свого, та вбивство не виправдати наказом. Плакати з цими та іншими гаслами працівники правоохоронних органів могли нині спостерігати з вікон своїх робочих кабінетів. Жінки кажуть, лишатися осторонь подій у державі не можуть.
Жінки не можуть сидіти спокійно, склавши руки, коли катують і б'ють чоловіків, наших синів, наших чоловіків, батьків, дітей. Це біль спільний для нас усіх. І ми, як мами, як сестри, як дружини, дочки, для того, щоб захистити і чужих дітей, і рідних, і так само, щоб убезпечити наших дітей і рідних від подальших злочинних вчинків, ми просимо правоохоронців переходити на сторону народу.
Про хвилю жорстокості, яка прокотилась Україною, жінки говорять зі сльозами на очах. А у зверненні, яке наприкінці акції передали правоохоронцям, просять їх не брати гріх на душу, а бути відданими народу.
Ми прийшли сюди для того, щоб не проливалася кров, для того, щоб і діти, і тати були вдома, і любили свої сім'ї і працювали на благо вітчизни, щоб не лилася кров, щоб міліціонери захищали людей.
Неприємно і страшно дивитися, як вбивають синів, внуків, наших дітей. Овтямтеся, бережіть родичів, слухайте уважно. Ви для людей.
Ми вийшли на цю акцію, щоб показати те, що наш український простий народ, він не відчуває себе зараз захищеним в цих умовах. Тому що ми кожного дня бачимо з екранів телевізора на наших вулицях те, що здійснюються протиправні дії проти простих мітингувальників.
Між тим, серед івано-франківських правоохоронців уже є один герой, котрий звільнився з роботи. Каже, не погоджується із діями міліціонерів під час затримань у Києві, тому й написав рапорт.
2001 року працював в органах внутрішніх справ Франківську, так. І вирішив після події в Києві все ж таки написати рапорт про звільнення, тому що я не погоджуюсь, що можна поступати так з людьми.
Чи дослухаються інші міліціонери до заклику жіноцтва, наразі невідомо.